Боже поганий прийшли до спадку Твого, занечистили храм твій святий на руїни змінили його. тіла богобійних твоїх, Віддали звірині земні, Вони розливали. Їх Доки, О Господи, гніватись будеш, доки гнів гнівці огонь. Вили гнів свій, на Ти, що тебе не пізнали на царства, що й майни твого не прикликали, бо з Твої храбі опусоли мешкання, І не згадуй нам давні гріхи, Твоє милосердя пошли, бо зовсім ослабили. Поможи нам, Боже Спасителю наш, задля слави Твого іменя висволи нас і прости наші гріхи задля Твого імені, нехай не кажуть поганим, де їхній Бог най в наших очах між народами стане відомою помста. За Токров наперед лице твої дітей, стоїть закованих величний Бог, могутністю сили твоєї, збережи приречених насмерть. Семикратно вітай серце вороже, їхню руку що тебе зневажали, о, Боже а ми твій народ, твоєї отари будемо прославляти тебе вічно, все віддай Серце все це вороже, їхню ж нару, що тебе зневажали, у Боже, а ми твій народ. Твоєї отари віці будемо прославляти тебе вічно, Зроду брі пропові.